Всім доброго здоров'я! Це відео вже знімаю десь місяців два, вже третій раз зняв, то освітлення погане, то батарея сяде в фотоапараті, то ще щось. Отже, приходило багато листів із проханням е, зняти відео про такий е, станочок для, скажімо так, для холодної ковки на основі редуктора. Отже, редуктор у мене один до шістдесяти трьох. Е, взагалі історія цього станочка яка? Е, мені е, віддали такий редуктор практично за ціною металолому. І я вже почав шукати, що з нього можна зробити. Ну, побачив, що е, люди роблять з нього такі станочки для кування, для гнуття металу на холодно. І м, зробив собі. Зробив собі практично із е, різних огризків металу, кутничків там і так далі. Зробив спочатку був е, ручне, е, тобто крутив вручну, тут був такий барабан, е, крутив вручну і воно гнуло метал. Але коли вже вийшло воно досить нормально, і коли мені прийшлося гнути сорок завитків, ну я зрозумів, що вручну це не варіант. Ну, мене попросили е, таку кількість завитків вигнути. І пізніше я е, встановив на нього двигун. Двигун у мене досить слабенький, на п'ятсот п'ятдесят ват. І встановив два шківи. Шків задній від пральної машинки і пластмасовий шків на двигуні. Е, це все треба переробляти, так само як і раму. Раму е, робити потужну, міцну. Шківи хороші, можна навіть під профіль Б, можливо, навіть профіль А вистачило би. У мене тут профіль нуль стоїть. Е, гну метал гне навіть десять міліметрів, десять е, кругляк, десятиміліметровий круглячок гне. Е, квадрат вісімку без проблем гне. Е, потужність двигуна п'ятсот п'ятдесят ват, під'єднаний через конденсатор. Е, тобто потужність ще впала. Е, ну, в принципі, для моїх цілей цього цілком достатньо, але е, в моїх планах переробити його і зробити більш таким е, надійнішим, скажімо так. Ну, все, е, як то кажуть, руки не доходять. Сьогодні, як він гне метал, я показувати не буду, я покажу уривки із моїх відео. Ще скажу, що основою для цього станка, не основою, скажімо так, а функціональність для цього станка визначають насадками. У мене є зараз стоїть така от насадка для завитків. Для, спеціально зроблена, ну, зроблена мною для завитків. Ще в мене є для трошки більших завитків інша насадка зроблена. Ось така от вона, не знаю, як там в фотоапараті видно. Е, також маленькі круги, насадочка крутить, наприклад, круглячок шість і п'ять чи шість в пружину, пізніше розрізає і виходить маленькі е, круги. Трошки більші, ще більші. І найбільша, така найбільша моя насадочка така, вона робить такі великі круги для, можна їх використовувати е, для вазонних таких підставок, там, ну і ще багато для чого. Е, самою основною, самим основним плюсом цього станка є е, те, що я ставлю на нього токарний патрон. Е, тобто, от, скажімо так, двигун крутить, в шістдесят три рази понижуються обороти, і тут заставляється метал і гне метал. Я пізніше покажу трошки ближче, ну і, і покажу також, як токарний патрон я ставлю на цей вал. У мене токарний патрон трошки завеликий, у мене двохсотка, тут би добре було сто шістдесятка. Тут ще є така підшипникова пара. Я знайшов таку трубку із внутрішнім тридцять два і поставив всередині, ну там багато підшипників, яких знайшов, тобто, щоб воно, воно впирається і гне метал. Добре, багато говорити не буду. Е, решту покажу, змонтую на відео, як, як воно працює, і ще зроблю такий огляд. От його. Ось такий от простенький, дуже-дуже простенький станочок, в основу якого тільки сам редуктор. У мене сам редуктор один до шістдесяти трьох, я вже повторюсь. Ну, тут я встановив патрон, там у мене є відео, як я його встановлював, дуже зручно, тому як е, стоїть ще з іншої сторони тринога із трубкою, і можна чистити метал від іржі, круглячки від іржі, щоб пізніше можна було робити завитки. Ось така от насадка. Тут я роблю завитки із полоси, роблю із шість і п'ять, роблю із вісімки, також з десятки можна. Пробував, робить нормально. І оця підшипникова трубка така всередині з підшипниками. Ну, я кажу, раму, якщо робити, раму потрібно робити досить сильною.
До речі, у мене оберти двигуна тисяча п'ятсот. Якщо хтось планує таке робити, то щоб сильно не зменшувати оберти, може зразу собі взяти там двигун, наприклад, на дев'ятсот обертів. Натяжка ремня робиться таким, там така завіса. От. І воно під своєю вагою натягує ремінь. Працює досить добре, я вже на ньому гнув дуже багато, скажімо так, напевно, десь в районі тони металу. От пізніше на такому саморобному станку я вигинаю. Крутимо пружину. Пізніше пружину розріжемо, і у нас вийде багато, багато колечок. Відео пришвидшене. Є готова пружина. Тут крутимо на такій приставці, крутимо великі кольца. У мене з метра п'ятдесят заготовки виходить два кольца.